Голові Городківської ОТГ Олені Іванівні Резнік і всій Городківській громаді, кожній установі, кожному закладу, хто брав участь у фестивалі, кожному, хто донатив на ЗСУ, на виділені кошти було закуплено матеріали, основа для плетіння сіток і передано в волонтерський центр «Березівка». Слава Україні!
На яких наші вишиті долі, чорна ниточка шлях, що згубився в житах, а червона — це маки у полі.
Усю радість життя вклала в це вишиття моя мама, щоб щастя нам дати. Виринають у сні кольори чарівні, їх не можна ні з чим порівняти. Рушники, рушники, ви мої рушники.